Перший тиждень осені діти пішли до школи. Аграрії по всій країні почали осінньо-польові роботи. Підсумки літа, незважаючи на погодні перепади, непогані. Врожай зібрали, може й не рекордний, як минулого року, але країна буде з хлібом. Ще й вистачить експортувати до інших країн. Дотації за збереження великої рогатої худоби, як їх оформити? В знаменитому Білоцерківському дендропарку провели місцеву міні-олімпіаду. Інвестиції в аграрний сектор. Люди задоволені зарплатнею, в селі відбудовується інфраструктура. Цього року виставка «Агро-2012» відбулася не традиційно на початку літа, а у вересні. Логіка зрозуміла. Саме восени селяни, як кажуть, рахують курчат. Фахівці визнають, що ця 24-та виставка найпотужніша. За словами експертів, її масштаб напряму залежить від ситуації в аграрному секторі економіки.
Сільське господарство в нашій країні – це один з наріжних каменів економіки, запорука стабільності і впевненості у майбутньому. У сільському господарстві формується значна частка валового внутрішнього продукту держави. Український селянин був і залишається дбайливим господарем, який вміє працювати, впроваджувати нові технології, виробляти якісну продукцію.
Попри погані погодні умови, що дещо знизили врожайність зернових у порівнянні з минулим рекордним роком, сільське господарство України за обсягами експорту активно йде вперед. Тільки з початку 2012-го експортовано агропродукції на суму більше 9 мільярдів доларів. Це на 35% більше у порівнянні з минулим роком.
Я хотів би з приємністю констатувати, що ця виставка «Агро-2012», вона є сама потужна серед всіх виставок в нашій державі. І, мабуть, це виправдано і обґрунтовано, тому що на сьогоднішній день аграрний сектор динамічно нарощує вал виробництва, аграрний сектор нарощує експортний потенціал. В цьому році ми вже проекспортували на сільськогосподарській продукції на 9 мільярдів доларів. І, звичайно, ми бачимо, 800 компаній з 30 країн приймають участь в нашій виставці. Про що це говорить? Це говорить про те, що цікавляться нашим ринком, цікавляться нашим аграрним сектором, І довіряють нашому сільгоспвиробнику.
Щоправда, у іноземців тут свій інтерес – просунути власну продукцію на український ринок, перш за все техніку. Для наших сільгоспмашинобудівників вже на виставці доводиться конкурувати.
Наша техніка не виступає зразкам техніки зарубіжного виробництва, навіть лучше по зварюванню, по якості, по надійності, по робочих органах наша техніка, я думаю, лучша. А по ціні ви самі розумієте.
За словами Олександра Гринчука, подібний апарат нашого виробництва коштує 20 тисяч гривень, натомість іноземний – 20 тисяч євро. Однак для нашого агровиробника, особливо того, який вже вийшов на застосування новітніх технологій, питання вже не в грошах, а перш за все в якості. Відтак вітчизняному сільгоспмашинобудуванню слід зважити на нинішні реалії.
На превеликий жаль, ми в цьому напрямку відстаємо. І ви розумієте, тут сьогодні стоїть питання, можна сказати, різного полюсу, різних завдань. Сільгоспвиробнику необхідна техніка якісна, яка б дала можливість своєчасно обробити землю, дала можливість зібрати врожай без втрат. І, звичайно, стоїть завдання, щоб ми досягли максимуму імпортозаміщення по сільськогосподарській техніці. Я вам приведу приклад. Ми сьогодні із-за відсутності тільки зернозбиральних комбайнів в необхідній кількості щороку втрачаємо на полях 6 мільйонів тонн зернових.
Втім, поки у попередній конкурентній битві змагалися наші з іноземцями, принаймні буклетами та розповідями, інша частина відвідувачів просто насолоджувалася самою виставкою. Адже окрім потужних комбайнів та тракторів, тут була жива риба, гуси, кури, корови і кози. Це теж перспектива внутрішнього продовольчого ринку, адже донедавна всі племінні підприємства були знищені, а козине цілюще молоко можна було придбати хіба що в далеких селах. Козел Герт приїхав вирішувати посталу проблему аж із Швейцарії.
Его зовут Герт, ему 4 года. Он приехал, он родом из Швейцарии. Производительность козла определяется по потомству, по качеству потомства и по надоям его родителей. Надой его родителей около 2000 литров в год давала его мама.
За словами власниці підприємства, є козині наречені і з Австрії, і з Іспанії. Племінну справу просто так не поновиш. Втім, такі тонкощі не цікавили киян, а їх було на виставці більше ніж половина. Багато хто із столичних жителів вперше побачив, з чого починається борщ, шкварки і крученики.
Чисто так, для інтересу.
Ну а маленькій доньці Олександрі відвідини виставки як похід до зоопарку. Щоправда, в зоопарку дикі тварини, а тут людські друзі. Принаймні до пори до часу. Втім, дитинці про це знати ще рано.
Красиво.
Держава виділить 100 мільйонів гривень на розвиток сільськогосподарських кооперативів. Про це повідомив міністр агрополітики та продовольства України Микола Присяжнюк. Розвиток кооперативного руху стане ефективним механізмом згуртування селян та вирішення низки соціально-економічних проблем у сільській місцевості. Зокрема, сприятиме створенню нових робочих місць, комфортних умов проживання для селян та збільшенню їхніх доходів.
Причин для таких низьких закупівельних цін нема ніяких. Чому? Тому що ціни на продукти молочні не тільки не знизилися, а десь на 3-4% зросли. Витрати на енергетику і на всі додаткові витрати теж за цей рік не зросли. А ціни закупівлі молока знизились. Плюс, я вам скажу, внутрішнє споживання не зменшилось. Експорт ми вже наздогнали, який втратили від Росії, з Росії. Ми вже його наздогнали. Тобто причин для переробних підприємств давати таку низьку ціну нема ніяких. Тобто вони зловживають. Сьогодні займається і розслідує це питання антимонопольний комітет, і я переконаний, що ми з цим справимося. А по-друге, аграрний фонд сьогодні вийшов на ринок, купує вершкове масло і сухе молоко для того, щоб стимулювати ринок. І по-третє, от я, користуючись нагодою, я даю такий сигнал через телебачення.
Кабінет міністрів України затвердив мінімально допустимий рівень цін на молоко на 2012 рік. Мета урядової постанови – встановлення справедливої закупівельної ціни на молоко у населення, стимулювання селян до збільшення його виробництва, створення перешкод для перекупників на селі. Мінімально допустимий рівень цін на молоко незбиране становитиме 2200 гривень за тонну. Наразі 2/3 молока в Україні виробляється саме на селянських подвір'ях.
Я даю такий сигнал через телебачення молокопереробним підприємствам, що якщо вони не приступлять до формування спільно з державою і з громадськістю заготівельних молочних кооперативів, не будуть давати справедливу ціну, ми їх і позбавимо тієї пільги, яка в них є, що стосується акумулювання ПДВ.
Лубенський район. Тут пам'ятають і воїнів, і орачів, але життя людей і до сьогодні тісно переплітається з аграрною сферою. В характері українського селянина мати щось своє – город, хатинку, власну худобу. Така собі продовольча незалежність в масштабах однієї родини. Але така ідилія часто стикається з суворими економічними реаліями. Торік на подвір'ї одноосібника Соколенка було дві корови. Одна з них пішла на м'ясо. Вигодувати корову було важко, а утримувати, зважаючи на, як правило, невеликі закупівельні ціни на молоко, часто взагалі невигідно.
Однак цього року ситуація кардинально змінилася. Держава дає дотації за збереження поголів'я.
Телятко це в мене від корівки, і я держу це телятко на коровку, бо допомагає государство, президент виділяє кошти, і ми вирішили держати на корову її.
Тобто раніше зазвичай різали, да?
Здавали маленькими їх, вирізали, а тепер будуть держати, всі стають, щоб держати їх на корову.
За теля віком від 3 до 5 місяців селянин отримає 250 гривень, віком від півроку і до 8 місяців – півтисячі, а від 12 до 15 – тисячу гривень.
Телятко і корова є, да? Як телятка звуть? Мама, да?
Так.
Валерій Соколенко говорить, щоб отримати ту тисячу, слід було заповнити всього один папірець.
Проти тих годів, то це хорошо,
Радіє теличці Зойці і дружина. Доїти корів тепер буде не так важко.
Про доїння апарату легше вам стало доїти?
Держава дала ще й доїльний апарат. Тим більше, що тепер цей обов'язок можна довірити і чоловіку, котрий без апарату мучив корову доїнням кілька годин та ще й молоко розливав.
Наскільки легше? Отримали доїльний апарат. Як раніше доїли?
Раніше вручну доїли корови, зараз апаратом, доїльним апаратом.
А зараз? То чоловік може доручити?
Чоловік в обід доїть, бо я на роботі працюю кухарем в їдальні.
А раніше скільки ви доїли одну корову і як?
Більше часу, а зараз 10 минут.
Підтримка одноосібників – один з кроків розвитку сімейних ферм і кооперативів. Разом краще і батька бити, тобто відстоювати свої інтереси. Для селян заробіток в масштабах країни важливий економічний поступ – збільшення поголів'я великої рогатої худоби. Навіть донедавна за несприятливих закупівельних цін на молоко саме селянські корови давали 2/3 українського молока.
Ця дотація, вона є сама пряма. Це ще одне такий новий підхід. Дотація дуже пряма. Державна казна перераховує кошти напряму на рахунок, особистий рахунок, відкритий у банку селянина. А що для цього треба? А для цього треба мати ідентифікаційну карточку, і це ветеринари роблять. Для цього треба мати копію рахунку, і для цього треба мати копію паспорта. І сільська рада все це оформляє, і ти починаєш отримувати кошти постійно до року утримання молодняка. Сама проста, сама дієва, і слава Богу, ви знаєте, не приходять за цими грошами і не інші структури для того перевірити, зрозуміти або щось попросити. Дієва, економна, позитивна і на користь аграрному сектору.
На сьогодні завдяки попереднім опадам оптимальні запаси вологи для проведення сівби озимих культур склалися в західних, північних і центральних областях. Лише на півдні, сході і Криму ситуація гірша. Запаси вологи тут не перевищують 10 мм, що значно менше для проведення посіву озимих культур.
І сьогодні ми вже розпочали активну роботу щодо проведення осінніх польових робіт.
Ми вже посіяли 57% сої. Тобто і чекаємо, така погода, знаєте, багато громадян скаржаться на те, що дуже занадто холодно, що йдуть дощі. А для нас, аграріїв, це як подарок.
Українці зможуть перевіряти онлайн власні земельні ділянки у електронній кадастровій карті з 1 січня 2013 року. Зараз завершується основний етап підготовки державної кадастрової карти, яка є обов'язковою умовою впровадження земельної реформи. Про це повідомив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк. Електронна кадастрова карта дасть можливість громадянам переглядати всі ділянки в межах України та базову кадастрову інформацію про них, площі, межі, відомості про цільове призначення тощо. Таким чином буде забезпечено прозорий та відкритий доступ власників земельних ділянок до інформації про них. В попередньому сюжеті йшлося про дотації на збереження поголів'я великої рогатої худоби. Простіше кажучи, як селянину отримати гроші від держави, щоб телятко пішло не на ковбасу, а приносило власнику прибуток. Біла Церква, що на Київщині, відроджує славні спортивні традиції. Цього року тут провели відкриту першість міста з легкоатлетичного кросу. Спортивним майданчиком став відомий на весь світ місцевий дендропарк «Олександрія». До нього з'їхалися не лише любителі бігу, а й справжні легкоатлетичні майстри. Серед них і учасник цьогорічної олімпіади в Лондоні Олександр Сітковський і рекордсмен України Іван Гешко.
Для Украины это, ну, один из лучших стартов, которые проводят на территории Украины. Просто, ну как, ну, кросс это вообще как бы первый. У нас не проводят, кроме чемпионата Украины, на таком уровне не проводится даже соревнования именно по кроссу. То есть это интересно тоже привлекать и кроссовиков к соревнованиям таким.
Географія турніру не обмежилася українцями. Були гості з Молдови та Туреччини. Загалом на старт вийшло близько сотні учасників від 16 і тим, кому за 50. Вболівальники палко підтримували кросовиків, а ті тим часом намотували кола у неймовірному за красою дендропарку.
Цей парк – це просто чудове місце, і я знаю, що з кожним роком все більше і більше бере участь. І скільки мені вже кажуть тут, що кожним вечором, все, кажуть, майже з кожним днем все більше і більше білоцерківчан, ну, жителів міста займаються бігом. І я думаю, що, на мою думку, це досить чудовий проект, як кажуть, новий. І він, напевно, я думаю, що він стане традиційний.
Для учасників білоцерківського кросу підготували дві дистанції. Жінки змагалися на 6 кілометрах, чоловіки, любителі та професіонали на 10. Найцікавішим, як і очікувалося, вийшов забіг професіоналів. Проте легкоатлетичним асам ні Олександру Сітковському, ні Івану Гешку не вдалося фінішувати першими. Останній показав лише 13-й час, а Сітковський взагалі зійшов з дистанції. Перемога дісталася Богдану Семеновичу Старащі, який лідирував практично на всій дистанції.
Було би краще, аби ще пригласили малечу, Тому що, ну, спорт без дітей — це не спорт. Для масовості було б добре, аби ще малеча. А так все супер. Парк, люди, вболівальники, так, гарна, гарна погода.
Організатори потурбувалися, щоб спортивні труди легкоатлетів були немарними і підготували призові.
Призові повинні бути більш-менш достойні. Ну, вони не такі великі, як в Європі, от, але як для першого разу, як для Білої Церкви, я думаю, що вони достойні. І на майбутнє ми будемо потроху збільшувати призові і будемо розширювати учасників, коло учасників.
А вже наступного року Білоцерківський дендропарк Олександрія чекатиме чергових переможців. Організатори пообіцяли, що врахують всі побажання учасників і наступний білоцерківський крос, який запланований на 2 вересня, буде ще кращим. Одне з агрогосподарств, що у Котелевському районі, за 1,5 роки власними коштами спорудили суперсучасний молочно-тваринний комплекс. Тут і доїльна зала, з'єднана з приміщенням для утримання корів, і ємності для зберігання молока та молокопроводи. Все обладнання високотехнологічне, управління процесом повністю комп'ютеризоване. Молоко відповідатиме найвибагливішим стандартам якості.
It does prove.
Це свідчить про те, що ми бачили сьогодні, це свідчить про те, що Україна дійсно рухається вперед.
So in my opinion, it's not a matter how big the installation is. It's very important to have an installation.
І для мене найбільш важливо не те, що наскільки велика ферма або наскільки велика доїльна зала, а на те, що воно дійсно впроваджується тут, в Україні.
Генеральний директор Олексій Бовдир запевняє, українців годуватиме лише натуральним екологічно чистим молоком. Для цього у господарстві є все можливе. На поля не вносять хімікатів, корми виготовлюють лише з натуральної сировини.
Основна ціль, яка преслідувалась, це виробництво якісних продуктів, якісного молока. Багато молока ми доїть ми навчилися вже, але тепер питання було в якості. Я думаю, що своїх людей ми повинні годувати тільки якісною і тільки натуральною продукцією.
У господарстві уже за 2 роки удвічі збільшать кількість корів, зростуть і надої молока. У цьому перспектива економічного і фінансового розвитку.
Зараз ми маємо 500 голів, через рік ми плануємо 700 голів, через пару років будемо до 1000 голів будемо ставити перспективу і одержувати, на даний час ми одержуємо 9 тонн молока, а плануємо Десь до 15 тонн доїть через пару років.
На цьому комплексі працює переважно молодь. Господарство навчає у вишах своїх хлопців і дівчат та запрошує молодих спеціалістів. Андрію Цільовському, попри молодість, довірили доволі дороге обладнання. Хлопець не натішиться, робота престижна і зарплата хороша. Тож із рідного села ні ногою. А молоде подружжя Андрія та Ольги Холод приїхали в Більськ після закінчення аграрної академії і одразу ж отримали новенький будинок.
Це наша вітальня, оце спальня, це одна спальня, це інша спальня. Тут у нас ванна кімната, у нас є гаряча вода. Кожна господиня тільки мріє про те, щоб були такі умови.
Тепер молода сім'я мріє залишитися у Більську назавжди. Мовляв, від добра добра не шукають. Нині Більськ – село перспективне, є хороша робота і зарплатня. І молодь залишається в батьківських домівках. Та й народжувати стали більше. Тепер керівник господарства та голова села колись покинутий дитячий садочок відновлюють. Вже другий у Більську. Сільський будинок культури відремонтували. Тут і водогін будують, і школу та амбулаторію ремонтують, і дороги відновлюють. Все роблять, щоб людям комфортно жилося.
Перспектива розвитку, я вважаю, дуже велика, адже в нас тепер залишається багато молоді. У нас на даний час по Більській сільській раді числиться 56 новонароджених дітей. Це дало нам змогу почати ремонт, капітальний ремонт дитячого садочку, який не працював у нас 10 років. Плюс відновлюється життя села і в клубі. Молоді є де відпочивати і залишатися в селі.
Створення робочих місць, зайнятість людей не тільки сезонно, коли займаються тільки рослинництвом. Тваринництво дає змогу постійного робочого місця і збільшення робочих місць, залучення молоді – це якраз і є перспектива села і перспектива розвитку сільських населених пунктів.
Протягом останніх 2 років у полтавських селах втілять у життя понад 3 десятки інвестпроєктів майже на 2 мільярди гривень.